Держсекретар С Ш А Джон Керрі закликав Росію та Іран докласти дипломатичних зусиль для припинення конфлікту у Сирії. Водночас він зауважив, що кінцева мета Кремля щодо близькосхідної країни наразі незрозуміла, і Захід занепокоєний нарощуванням там військової присутності Москви, підозрюючи, що Росія підтримує президента-диктатора Башара Асада. С Ш А попередили, що це може становити загрозу для усієї міжнародної антитерористичної коаліції. Москва ж, попри численні докази, продовжує заявляти, що її мета – це допомога давньому союзнику у боротьбі проти екстремістів.
Якщо росіяни приїхали туди для того, щоб боротися із бойовиками ІДІЛ і тільки з ними, навіть попри те, що вони допомагають Асаду, то це одне. І саме про це ми говоритимемо в Нью-Йорку упродовж кількох наступних днів. Але якщо вони приїхали туди, щоб підтримувати Асада, тоді, на моє переконання, це проблема для Сирії. Фактично, це проблема для всіх, хто хоче покласти край тривалому конфлікту, який вже сильно затягнувся.
Міністерство оборони С Ш А також повідомляє, що високопоставлений представник верхівки терористичного угрупування «Ісламська держава» Абу Бакр аль-Туркмані загинув в результаті авіанальоту сил антитерористичної коаліції. Удар військово-повітряних сил по базі екстремістів було завдано ще десятого вересня, проте підтвердження загибелі важливої фігури ієрархії ІДІЛ надійшло лише зараз. Убитий аль-Туркмані займав пост головного координатора в іракській гілці джихадистів, відповідав за транспортування великої кількості озброєнь, вибухівки, а також за перевезення транспорту і людей між Іраком і Сирією. До того Аль-Туркмані працював на розвідку Саддама Хусейна. Раніше ісламіст також був пов'язаний з терористичним угрупуванням Аль-Каїда, де займався підготовкою підривників. Аль-Туркмані – другий лідер так званої «Ісламської держави», знищений силами коаліції за останній час. вісімнадцятого серпня заступник керівника ІДІЛ Фаділь Ахмад Абдалла Аль-Хіялі був убитий в результаті авіаудару з американського безпілотника.